Ось, друзі, зложили ми вже всю передачку. Як бачите, це печиво, це наші ватрушечки, що ми вчора пекли. Ось, і стільки коробочок ми зложили. Ось така в нас вийшла передачка. Ось. Як поскладається в коробки все, то воно здається, що його дуже мало. А так все, все поклали, поклали хлопчикам, все. Нехай їм смакує, нехай Господь їх всіх береже. Ангели-хоронителі вам, хлопчики наші дорогенькі.